Через обстріли російських окупантів упродовж доби були знеструмлені населені пункти у 8 областях. На Сумщині без струму залишились 518 тисяч абонентів. Їх відключали для недопущення технологічних порушень. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Наразі усіх заживили вже. Складна ситуація з енергетикою на Донеччині. Там без електрики 112 населених пунктів. До півсотні знеструмлено на Херсонщині. На Чернігівщині без світла лишаються 5 селищ. Перебої з енергетикою також були і на Дніпропетровщині. Енергетики попереджають українців про стабілізаційні відключення. Графіки цілодобово діятимуть сьогодні по всій території України.
Артем Мартинюк, виконувач обов'язків генерального директора акціонерного товариства «Українські розподільчі мережі», з нами на зв'язку. Наші вітання.
Вітаю.
Отже, стан енергосистеми, ситуація на поточний момент, ну і ризики або перспективи, якщо хочете, відключень, які вони?
Ну, на жаль, у споживачів до сих пір дуже багато питань про причини вимкнень, тому я собі дозволю, скористаюся можливістю і вчергове нагадаю споживачам, що відбувається і яка відмінність між зимою 22-23 років, коли були обстріли країни-терориста, і на сьогоднішній день. 22-23 року країна-терорист, яка не дотримується правил звичаїв ведення війни, вона дозволила собі обстрілювати цивільну інфраструктуру. Того часу вони робили акцент на обстрілі мережевого обладнання, високовольтних ліній електропередач, підстанцій, трансформаторного обладнання. Але ми і енергетика України, енергетики зуміли на той момент протистояти і оперативно відновлювати мережі. Тому цього разу, цієї весни, вони змінили свою стратегію і почали, розуміючи, що вони не можуть нам завдати значних збитків, обстрілюючи мережеве обладнання, вони почали обстрілювати генеруючі потужності, нашу генерацію. Нагадаю, що з початку обстрілів цієї весни ми втратили 8 гігават встановленої генеруючої потужності. Постраждали теплова генерація, постраждали об'єкти Укргідроенерго. На жаль, на сьогоднішній день нам не вистачає потужності для того, щоб балансувати зміну попиту нашими споживачами. Покриваємо ми його в основному аварійною допомогою з країн Європи та імпортом. Я вже казав про 8 гігават виведених генеруючих потужностей. Аварійна допомога і імпорт нам дозволяє покрити всього-навсього 1,7 гігават. Тому, на жаль, цього літа нам доведеться жити в умовах, коли будуть аварійні вимкнення. Це не блекаути, це стабілізаційні вимкнення, наголошую.
Станом на зараз, яка ситуація в регіонах? Чи там дотримуються графіків? Якщо не дотримуються, чи є скарги від людей, чи можуть взагалі кудись скаржитись?
Так, графіки дотримуються. Всі накази і головного диспетчерського центру НЕК «Укренерго» в регіонах виконуються. Ну, ми не можемо інакше, ми не можемо не виконати стабілізаційних вимкнень, інакше може це призвести до блекаутів, тому вони виконуються в повному обсязі. Це на сьогоднішній день закон. Графіки про відключення наявні кожного оператора системи розподілу, також обласні державні адміністрації, органи місцевого самоврядування. Всі мають інформацію про існуючі графіки і обсяги відключень, і години відключень, коли почергово, коли вони будуть запроваджені. Тепер стосовно скарг. Скарги в основному від споживачів, ну, такого плану. Ви хочете підняти тарифи, тому ви вимикаєте електричну енергію. Ви нас вимикаєте, а вуличне освітлення працює, де економія? Такого плану.
Ну так, розуміємо, що не в повній мірі всі абоненти, скажімо, мають повний обсяг інформації, тому доводиться це комунікувати. Буквально у нас 30 секунд залишається, але щодо відновлення, які перспективи, хто в цьому допомагає? Попрошу коротко.
Європейське співтовариство дуже нам допомагає. І фонд на сьогоднішній день дуже важлива фінансова допомога європейських країн. До фонду підтримки енергетики України на сьогоднішній день вже надійшло понад 410 мільйонів євро. Ну, значну роль в цьому відіграє Міністерство енергетики та її очільник Герман Галущенко, проводячи комунікацію з міжнародними донорами та європейськими співтовариствами.
Дякую. Дякуємо за те, що знайшли час. Нагадаємо, Артем Мартинюк, виконувач обов'язків генерального директора акціонерного товариства «Українські розподільчі мережі», з нами наживо.